Так, друзі, колеги, всім привіт. Їдемо сіяти. Simulta, драндулет з зерном. Висів покажу, як виставляли на полі, все розкажу детально, по сівалочці всі нюанси будуть. Так, трохи пересів, коротше, забрав діда цей трактор. З дисками вчора дискував тут. Зараз міняємося, їдуть далі. Так, коротше, така картина виходить по дисковці. В один слід дисковка, земля тут гарна. Вон така розсипчаста, грудки великої нема. Ну, де купи соломи десь він доставав. То от таке є. Ну, в принципі, зерна зверху не видно. Де-не-де тільки соя виглядає. От така картина, коротше. На обсівах то ясно тут. Більше. Більш соломи, але он так воно зашкрибає. Пружину можна навіть чуть-чуть відпустити. Земля трошки краща, ніж навесні була. Ну, от так. Так, дивіться, по висіву тут все ясно. Ну, у нас зараз, не знаю, як зв'язочки стоять, тут стоїть чотири і типа чотири і чверть. Ні, треть, треть. чотири і треть. По глибині, по натяжці зараз стоїть десь три з половиною тут. Ну, поставлю чуть-чуть менше, щоб більш колесо по землі йшло. Земля м'яка, так що не треба. Ось ключом тут скидається оце воно. Зараз скину і покажу. Так, тут он настільки відпустив. Денця стоять на одиничці, бо на нуль воно трошки піджимає. І ось ці лючки, що тут стоять, на один щелчок закриті тільки. Майже на максимум відкриті. От тепер я скинув тут два і п'ять. Все, добриво ми не чіпаємо, сіємо без добрива, сітки ці навіть зняли, щоб менше весу було. Можна було б сюди зерно сипати, але висів не буде такий. Все, їдемо далі, зараз покажу, яка дисковка і як воно виходить. Так, сіяти то сіємо, не знаю, які сходи будуть. Он стільки ворон, лазять вже збирають зерно. Повно, коротше. Ну так лучше, як з мішка. Раз, раз. Дві минути сівалка повна. Це ось що тут робиться під щитком. Це приводний цеп йде з колеса звідти там, он натяжний.
Привід грає тут, ну, щоб грав, колесо регулюється. Це привід на добриво. Це натяжний. Це вже переміна зв'язочок міняється на шплінтах. І так само тут міняється. Теж шплінт. Передачі. Коротше, блін, халепа от така получилася. Десь в тверденьке кинув. От такий один у нас був згнивший, він був підварений, я на нього дивився, звісно. Вдома є такий другий запасний, і прийдеться зараз по нього тулити. От така фігня. Коротше, от таке воно приїхало вже за границю, бля. От такий квадрат тут варений, але не до кінця. І тут воно саме гниле було біля самого сушняка. І зараз вам покажу, що вийшло. Коротше, така картина після дисків, такі рівчачки. Це вже після сівалочки. Зараз ще вийду, покажу. Так, така якась картина після дисків виходить. Місцями є, ну, грудя є, звісно. Не без того. Є он такі даже. Ну, вони, в принципі, то лопають. А це вже така картина виходить після сівалочки. Simulta рівняє, за счёт лап все виходить рівненько. Закаткай, закатувати і буде бомба. Ну і грудки разом чавить. От. От така картина. Рівчаки трохи від цього, від дисків. Бо тяжкувато йде. От таке. А тут сімульточка вже пройшла. Вроді більш-менш заглажує. Сонечко, звісно, сідає. Може, ще встигнемо закаткувати. Тут небагато у нас. Майже два гектара. Ну, по городах. От. Ідуть до лота. Ззаді воно диски отак рубають. Ну і гребіночка всю красоту робить. Все загрібає гребіночка. Так. Так, все темніє. Вон так гарненько виходить.
Ну, сьогодні так, день, цілий день огороди, а кусок там на тій стороні горба, там один і шість гектара, то трошки грудка, не будемо його сьогодні. На завтра, післязавтра дощик, то вже після нього будемо сіяти. Все, ставимо лайки, підписуємось на канал. Діда посадив за трактор, казав, дід, бистро не їдьте, поки я пішов машину взяв, дід он вже на трасі доганяю. Дев'ята газу в полік і пішов. Коротше, ще не все, рішили сьогодні закатати. Три каточки, пилюка стовбом. По городах вночі не самий лучший варіант, звісно, каткувати. Но там щось дощики мають бути туди-сюди, то лучше закатаємо. Там видно різницю, як закатане полосою. Ну, різницю видно, де закатане, а де грудка є. Грудочки б'ють капітально. Вон такі грудомаки. Все полопали, нема.